Одна людина загинула, ще одну шукають. Такі наслідки ворожого влучання в приватний дім на околицях Шахеда. Про це кореспондентці ТСН на місці повідомили рятувальники. Відео, як російський дрон влітає в будинок, надгучний шум і вибух зафільмувала одна з камер поруч. Далі місцеві жителі виклали в мережу, як горить двоповерхова оселя. На світлинах із місця цього прильоту видно, що біля хати припарковане авто. Рятувальники знайшли на згарищі тіло. І за свідченнями свідків, в будинку могла перебувати ще одна людина. Її шукають під завалами. Разом із тим, в Київській обласній військовій адміністрації повідомляють, що в цьому ж районі через ворожу атаку постраждала дівчина 19 років із пораненням голови, її шпиталізували. І на місці нічного прильоту на Київщині перебуває кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан. Зараз маємо її на прямому зв'язку. Мар'яно, як тривають на тепер пошуки на місці влучання і чи є руйнування у якихось сусідніх будівлях? Яка інформація на тепер?
Привіт. Ну, по-перше, хочу сказати щодо 19-річної дівчини. Відомо, що це сталося не в цьому районі, де був цей прильот. Це просто в Бучанському районі, але в іншому місті. Її стан зараз нам невідомий. Ну, а власне, що ми знаємо вже на цю хвилину тут. Ось цей великий будинок, власники його побудували, але тут не жили. Вони жили от в цьому, як кажуть рятувальники і поліція, банному комплексі. Ймовірно, це подружжя, жінка і дружина були, жінка і чоловік були тут ввечері, коли близько 12-ї години ночі сюди прилетів шахед ворожий. За попередніми даними його збили, і він от сюди от просто прилетів. Тут досі тривають гасіння пожежі, адже ну, такий сруб, знаєте, дуже такі гарні матеріали постійно задимлюються. Дійсно, тут знайшли одне тіло. Ані поліція, ані рятувальники не кажуть, це тіло чоловіка або жінки. За попередніми даними, дійсно, це чоловік, він спав в той момент, а його дружина, яка ніби мала бути тут, вона перебувала або в кухні, або в басейні. І, власне, весь другий поверх впав на перший. Зараз дуже важко розбирати ці завали, тому що все тліє, все так підгорає трошки. Скільки часу буде потрібно і де саме шукати друге тіло, рятувальники поки не кажуть. Після цього сюди зайдуть слідчі, лабораторія, які будуть все ж таки дивитися на рештки тіл.
Будуть вилучати двигун цього шахеду, адже він лежить ось там просто в кухні. Ну і про те, що тут дійсно були двоє людей, сказали рідні поліцейським і рятувальникам. І ось тут стоять в гаражі саме дві машини, їх теж ідентифікували як машини тих, хто тут мешкав. На дану хвилину це все. Робота тут буде тривати не одну годину ще, тому більше інформації в наступних випусках ТСН. Святе.
Дякую тобі за оперативні дані. Кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан про руйнівні наслідки нічної атаки ворожих дронів. Щонайменше одна загибла людина на Київщині, ще одну шукають на місці влучання. Серія вибухів пролунала вночі в Кропивницькому. Чули їх і поблизу Черкас. Наслідки атаки ще з'ясовують. І вже відомо про 16 поранених в Краматорську на Донеччині. Серед них четверо дітей від 3 до 17 років. Щонайменше одна людина загинула. Напередодні росіяни вдарили по приватному сектору міста, зруйнували близько двох десятків осель. Під завалами ще можуть бути люди. Куп'янський район Харківщини. Окупанти атакували FPV-дронами. Поранені чоловік та жінка. В селищі Білий Колодязь безпілотник влучив в авто. Водій загинув, пасажир поранений. А Золочівська громада тричі за добу потерпала від авіанальотів, від вибухів кабів. Постраждали дві жінки. 15 людей уразили росіяни на Херсонщині. Шістьох одночасно забрали до лікарні із Дніпровського району Херсона. А серед них є 15-річна дівчина. Літня жителька села Милове ворожих обстрілів, на жаль, не пережила. У два заходи росіяни атакували Харків близько опівночі. Прильоти зафіксували в Шевченківському та Київському районах міста. Згодом ще один безпілотник влучив вже в дев'ятиповерховий будинок. Вибуховою хвилею потрощило стіну під'їзду. В оселі на другому поверсі спалахнула пожежа. Власників вдома не було, тому минулося без жертв. Але попередньо відомо про двох потерпілих і ще двоє мешканців сусіднього будинку звернулися із гострою реакцією на стрес. Із будівлі рятувальники евакуювали п'ятьох людей, які опинилися у димовій пастці.
Крім цього, мережа транспортна теж постраждала, контактна мережа. Зараз будуть працювати наші комунальні установи для того, щоб зранку ми мали можливість все ж таки запустити тролейбусні маршрути. Крім цього, будемо закривати контури, бо нам дуже важливо зараз зберегти тепло в домівках. Що стосується другого влучання, то це кафе, яке розташоване теж в Київському районі, і там два було шахеда.
На фронті ворог окупував село Новоочеретувате і просунувся біля Преображенки, це все Донеччина. Також супротивник має певні успіхи в районі населеного пункту Тополі на Харківщині. Такі дані експертів з інформаційного порталу Deep State. Найінтенсивніше росіяни атакують позиції сил оборони на Покровському напрямку, а там за добу українським оборонцям довелося відбивати три десятки штурмів. За попередніми підрахунками Генерального штабу ЗСУ, сили оборони знешкодили там 85 окупантів, ще близько сотні поранили. Також українські захисники знищили 6 танків, а ще до 30 різних бойових машин. Гаряче нині і в Курській області. Там Генштаб нарахував 16 бойових зіткнень за добу. На тому відтинку ворог здійснив понад 400 артобстрілів. Разом з тим, перед усіма атаками росіяни спочатку скидали на українські позиції керовані авіабомби.